Ігор, а я знаю, як зробити так, щоб зранку ти увійшов з задоволенням в гараж, бо там стояти буде ось ця Infiniti Q сімдесят дві тисячі сімнадцятого року. У нас та два і п'ять, газ, бензин, автомат і дуже класна комплектація. Давай, ти з того боку, я з цього, і покажемо людям, що є в салончику.
Давай.
Тому що комплектація тут full, просто повна. А, у нас тут є шкіряний салончик, а, мультикермо, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, сидіння, а, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал і є ще, ой, електрорегулювання керма ще також тут є. У нас тут є люк. А, ця Infiniti у нас де офіційна, є повна сервісна історія, а, вона повністю вся ціленька. А, вартість її двадцять одна дев'ятсот дев'яносто дев'ять в доларах. Ось повна сервісна історія. Бачите, ціла така книжка, буде у вас лежати в бардачку, там ще є дві ручки, щось можете собі дописати.
Як букварь.
<laughs> Як букварь, да. Е, дуже крута комплектація, бачите, тут дерев'яні вставочки, е, шкіряне кермо у нас тут, бачите, майже як Мерседес. Мерседес тут такий, е, часики є у нас, е, мультимедіа з ел сі ді екранчиком, великий просторий салончик, великий багажник, ну, коротше, класно. Ти б собі таку взяв?
Да, а ти б хотіла б в такій машині?
Посидіти чи поїздити?
<laughs> Ні, взагалі хотіла б в такій машині?
Посидіти, да. Вот. <laughs> Е, спитай, скільки вона коштує в місяць.
Скільки вона коштує в місяць?
двадцять дев'ять тисяч гривень на місяць, і вона ваша. Хто хоче, ставте плюс під цим відео і забирайте.
Пацани, двадцять дев'ять штук, і ви тут возите кого хочете. І повірте, в такій тачці легше договоритися.
Komis Auto.